Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати гру, в якій нам доведеться відновлювати ці острови. Як я розумію, по картинці ми будемо збирати сміття, відновлювати, можливо, садити нові дерева там і так тому подібне. Тому всім приємного перегляду. І забув додати, це демо-версія гри. Чомусь нас викинуло на острів. Тобто на безлюдний острів нас просто викинуло. Так, так, Ісланд, так, це все ми розуміємо. Ми на острові, нам потрібно збирати сміття, корабель, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ага, один. Q. А, ось. Ну таке, це я сюди маю його кидати? Але я ж вічність буду збирати. Так, що мені не подобається, зразу я зміню. Е- дуже чутливість миші висока. Е- тут немає. Камера спіц. Так, це воно? Так, трішки легше стало, бо воно дуже сильно. Але це ж буде вічність, якщо я буду ось так робити. Це скільки мені часу отак потрібно збирати? А, ось корабель. Це ми туди сміття маємо нести. І типу у нас, напевно, певно, що буде вдосконалення. І це я весь час ось так має. А можна декілька? А, ні, не можна декілька. Так, чудово. А я можу цю штуку взяти якимось чином? Ні, ну це ж буде дуже довго, я так не хочу. А, немає енергії. А, енергії немає. А що робити, щоб було? Ага. Шукаємо, можливо, тут щось жерти можна? О, тут щось і тут горить. А що ми можемо зробити? Ага, воно просто горить. Добре, енергії немає, вона зменшилась, але ж вона ж має якимось чином додатись, ні? Чекай, поки що я не розумію. Магазин. Ага, тут можна щось подивитись. Ага, сюди при... О, ось... У... В смислі, я тобто... Ого, як воно зроблено. Воно зроблено, я б сказав би... Ну, по-тупому чи що?
Е, добре, давай. Це вісімдесят доларів. Я зрозумів, як ця функція працює. Зараз подивимося, що там, можливо, буде вдосконалення якесь краще набагато. Все, поки є енергія, поки ми збираємо. Далі відносимо, продаємо. Купуємо енергію. Це щось наподобі як Prison Escape Simulator, там, де у в'язниці нас теж такий принцип був цього м- роботи цього всього. Але я ж нічого, тут же ж взагалі нічого. Але там написано, що можна буде якісь скарби шукати і таке. Ну, не знаю, якщо чесно. Один... Ага, ось так можна робити, а ось так можна? Все, ходімо продавати. Нам навіть носитися нічого не потрібно. Я б якийсь інструмент подивився. Е, ще дев'яносто п'ять доларів. Що це таке? Е, енергія сто доларів. А що це, типу, апгрейд енергії? А, двісті доларів великий бак і сіфтер. Так, оцю штуку нам потрібно. Добре, енергію я куплю. Ага, це енергія збільшилась, я зрозумів. Давай поставимо його ось тут. Принцип, принцип я зрозумів. Побачимо, що там, але там написано, що десь є скарби. Можна буде шукати скарби. Так, чудово. Так, зараз мені потрібно триста доларів, щоб купити оту штуку, якою ми зможемо збирати сміття. Як я розумію, багато сміття в одному місці. І оце, напевно, я думаю, що тут буде якісь апдейти оцих штук, а ні, там не так. Я думаю, що в демо-версії не буде багато всього. Ну таке, типу, якщо насправді дивитися на це, то воно швидко стане нецікавою гра. Ще, можливо, далі буде повеселіше, як мені здається. О, собачку можна по цей. Собачка — це круто, але ж я не маю часу. Так, наша енергія є, я максимально заповню, щоб... Ага, все, не можу більше. А, продамо. Окей, сто двадцять доларів. Яка в нас сума загальна є? В нас є... Скільки доларів? Де я можу подивитися наші долари? сто вісімдесят доларів. Потрібно триста доларів. А, добре. А, ні, музику ми не будемо вмикати. Не можна музику вмикати. YouTube нас не полюбить за це. Так, давай я поставлю тебе десь ось тут.
І цікаво, чи тут будуть різні острови, чи тут буде все відбуватися на одному острові. Хоча можна було би зробити, щоб можна було одночасно брати там два, три, п'ять предметів. Так, ніж, ніч, точніше, який ніж. Так, щоб тут було щось цікаве. Я вже, в мене вже буде триста доларів, тоді ми продовжимо. Так, в мене вже є триста доларів. Е, так, ось це ми купили. А далі ферті, так, і ось це радар, що буде шукати. Ой, так, цю штуку ми беремо. Ага, і сміття воно нам буде шукати, так? А ну-ка, покажи. А що це? Ну давай по... А що ти не... А можна... Щоб ти викинув це, ні? Ай, блін, чекай. Вийдем. Я, звичайно, молодець, але в мене ж енергії немає. Ходімо. Блін, в мене є хоч гроші, хоч трішки на енергію якусь, ні? Є десять доларів, погнали. Я просто не розумію, що це дасть. А що я по цьому смітті проїду, що воно буде робити? Ні, а чекай, чому? Ну добре. Угу. Чекай, це ж я воно вірно кажу, воно туди паде. Хоча я б не сказав, що так прям швидше, але... Добре. Хоча, ну, то, типу, просто тут на місці дії, типу, і все. От це один великий плюс цього. Все, бек. Де воно? А, немає енергії знов. Ну, таке собі, якщо чесно. О, там навіть так. Я ж надіюся, типу, що... Що це таке? А що це? Що це, що це воно має бути? Добре, давай спробуємо це все позбирати ось так саме.
Будемо ходити ось такими принципами. Ага, все чудово. Тут, типу, більше десяти предметів все одно не буде зараз. Просто потрібно угу, точність. Так, що там у нас якесь вдосконалення, ще подивитися хочу, що там далі. Якийсь пилосос може. Так, ФСБ один. Ходімо зра... Так, ну да, оця штука реально робить швидше. Я би збирав дуже довго, а так швидше. М-м- ще на сто доларів. Так, сто п'ятдесят п'ять. Оце тисяча двісті радар. Навіщо нам радар, не зрозуміло. Вдосконалення цього. Ой, енергії двісті доларів. Не, мо- не може поки я вдосконалити цю довбану енергію. Давай, поїхали. Поїду просто по берегові. Так, все. Да, так простіше. Якби цю штуку вдосконалювати і щоб енергію, щоб воно менше жерло енергії. Оце мене поки що взагалі хвилює тільки це. Так. І зараз подивимось, чи буде хоча б сто доларів. А, мішок повний. Ось воно що. Так, все добре, тоді в такому випадку ви навіть не знаю. Давай ще сто доларів. Е, отак. І апгрейдимо двісті доларів. Я ще хочу про... Я просто не розумію, типу, оцей мішочок, що він дає? Here is not item. Я не можу тут його використовувати. А, добре. Оце я приберу, бо я тут їздити не буду цим. М-м, що це? Це собака. Ой, тут багато. Хочу подивитися, тут немає нічого цікавого. Да, тут спочатку сміття не дуже багато, але чим далі, тим гірше. Чим далі, тим гірше. Чим далі, тим гірше. Ага. Енергія хоч і є, але не вла... дуже багато сміття. Хоча, на мій погляд, цього разу взагалі менше. Хоч... А, ні, ну воно багато одночасно береться.
А чому ти? Невже не влазиш знов? Блін. Невже воно знов забито? Ще на дев'яносто дев'ять доларів. Так, оце, я просто, ну, радар тисяча двісті, що де шукати, можливо, якісь скарби. Оце енергія є, але оце потрібно вдосконалити. І сміттєвий бак потрібно вдосконалити. А, давай погнали. Ну, там все одно доведеться трішки самому походити ручками. Все. Да, оця штука забивається. Називається гра для лінивих. І вони всі не влізуть, ці предмети. Просто одне було би добре, щоб вони зберігались десь на краю всі, типу. Тобто воно я збираю, його там лишаю і все. Ну, ми не можемо взяти. Добре. Добре, що нам це показує. М-м, потрібно, так, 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 добре, добре, добре. Е, мені потрібно їжа і потрібно це збільшити. Все, погнали. М-м, звідси я не буду оце робити, тому що тут доволі мало сміття. Но мені потрібно, щоб його прям було багато. Десь, наприклад, ось тут. Все. Такий принцип мене влаштовує. Такий принцип мене влаштовує. Так. Е, все, бек. І погнали ще раз. Мені здається, ще влізе багато. Ну да, вже більше влазить, але оце не влізе все. Зараз, а, до речі, зараз подивимось, скільки його насправді туди влазить. Все. Зато воно хоч отут лишається. Ну тут повинно бути більше. Так, ось це, оце я приберу зараз. Ну, таке відчуття, що додається знову, а не зменшується. Просто радар, я вважаю, мені поки що не потрібен. Все, по... А, так. А, різні баки. Блін, ну тепер таке собі. Тут ще й навіть таке є. Тут ще й навіть таке є. Ну, давай подивимось. Так, а як мені знати?
Добре, сюди скло. Сюди пластик. Ага, сюди пластик. Так це ж золото. Золото в рюкзак. Це що? Давай це до цього. Я буду ось так ходити. Так, але що з золотом робити? Його теж можна, типу, продавати? Так, це в нас що? Це сюди, це в нас консервні банки. Це теж сюди, це в нас скло. Це сюди пластик. Та, блін, коротше. Буду з тим гратися ще. Ой, чекай, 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 назад. Блін, давай продовжимо. А чо воно? Блін. Ой, як мені не подобаються ці глюки в цій ігри тимчасові. Все, ходімо, продамо. У мене забиті всі ящики вже. Я ж надію, що сміття не буде перебувати. На шістсот доларів продав. Ну все одно, оце візьму, цього не вистачає. Хочу радар. Будемо збирати гроші на радар. Зустрінемось, коли вже будуть гроші на радар. Так, все, в мене є тисяча двісті доларів, купимо радар. Не знаю, для чого він нам потрібний. А, ось воно що. Так, радар п'ять. Ого. Ні, це все не те. Це все круто, але це просто сміття. Туди ми не можемо. Ай, чекаємо, можемо... О! А що з нею робити? А, в мене немає цих. Блін, їх можна буде купити. Я зрозумів. Що тут? Ой, давай подивимось. Що це таке? Ну, давай. Ага, в мене немає цього. Купити потрібно цю. Добре, скарби тут є. Вже є деякі є. Коротше, можна спробувати знайти. Мені потрібно енергії більше. Цікаво, чи можна двічі купити, чи тільки один. Ага, не можна більше.
Давай, я тут майже вже очистив. Ну таке собі. Так, сюди, сюди. Я буду кидати в два, поки що не буду сортувати, тому що в мене тут місця ніяк не вистачає. Просто не розумію, чому. Так, давай. Е- енергії. Просто не вистачає енергії. Навіть якщо можна було б в бак щось кидати, то енергії немає. На жаль. Е, дев'яносто сім доларів. Давай десь якось енергію триста п'ятдесят. Поки що я не можу її все одно підняти. Ну тут плюс-мінус де-не-де ще є, але вже не так, як було. А ось тут дуже багато. Ну тут дуже багато. Ось сюди підемо. Так, ось так. Все, погнали. Та ні, воно не, не влазить, там дуже багато. Ага, воно просто... А, куди ці побутові відходи? Все. Бек. А, ходімо, продамо. Все, я зрозумів, воно більше, я просто не звертав уваги, там по великій кількості пише. сто сорок шість доларів. Ну тут просто проблема в тому, що немає більше ніяких вдосконалень. Ну тобто в мене на це поки що немає, енергію я збільшу, а, але ось, типу, таке воно, не знаю. Подивимось далі. Так, що тут у нас? Е, давай ось так, поїхали. Можемо ось так робити. Я поки що очистю цю, цю територію перед будинком, а далі вже як вийде. Так, добре. Е, це в нас е, пла... ну, такий пластик чи консерв... Жестянка. Жестяна банка. А це, пла... а це пластик. Рибу куди? Мені потрібен третій ящик.
Так, отут майже очищено. Просто тут дуже вдосконалень мало. Я не знаю просто, чи це просто версія неповна, і тому, типу, їх немає. Але в цілому, ну таке, якщо чесно. Так, в нас скільки грошей? чотириста доларів. Ще треба зібрати трішки. Давай я піду туди, де дуже багато цих, а потім буду вже збирати там, де залишається. Да-да-да. Так, швиденько. Що тут у нас? Це у нас сюди. Під номером один пластик, під номером два. Давай десь ось тут підемо далі. Так швидко? Ага. Сюди, так, так, пластик сюди і сюди. Все. Немає енергії все одно, тут без варіантів. сто сімдесят п'ять доларів. Так, що я хотів зробити? Давай ми збільшимо це і купимо е, пожертв по їжу. Так, е, сюди підемо по цьому принципу далі. Понад берег ось так. А тут можна цією штукою як хочеш крутити, тому можливо все збирати. Правда, енергія йде, затрата енергії більша. Все. Е, пластикова пляшка. Так, головне, щоб не путати, що одиниця це в мене жестяні ці, а так. Отут я ще взяв декілька банок, що можу скинути. Пластик сюди, оце сюди. Ой, блін, оце я помилився, бо там... М-м, да, це я помилився. То було не пластикова ця. Так, скільки нам за це дадуть? М-м-м, подивимося. сто п'ятдесят п'ять доларів. Нормально, оце шістсот потрібно. Я не знаю просто для чого нам оце потрібно. Там черепаха, я ще не можу поки що її звільнити. Але... Ага, ось так. Ага, тут дерева, добре, це не то. Так, куди ми йдемо? Ну тут черепаха, я її вже бачу, але в мене немає цього. Того, що вони хочуть.
Е, ага, давай попробуємо тут. Ну тут дуже сміття багато. Я думаю, що я тут зараз швиденько наб'ю повний цей. Так, метал, скло і пластик я буду сюди кидати. Хоча мені ще б одне на скло би лишити. Так, відходи мені не потрібні, ті, що вони хочуть. У мене немає на них ящика. Так, ось так. Скло, пластик. Хоча це дивно, що скло і пластик в один ящик, але. І оце в нас ось сюди. Все. Ходімо, продамо швиденько. Сюди ж, правильно? Ого, це я скільки проїхав? А хоча я ж почав там зразу за будинком. Думаю, на цьому ми завершуємо цю серію. Всім дякую за перегляд.